Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сезон баклажанів ще триває, тому хочу сьогодні приготувати закуску баклажани під гриби. Буду готувати дві порції зі сметаною і без, за бажанням родини. Бо одні люблять просто смажені баклажани, а іншим хочеться вершкового смаку сметанки посмакувати. Все однаково робитиму, тільки в одну порцію додам сметанку. В описі напишу вам, скільки чого пішло на одну порцію. Готувати не складно, всі інгредієнти прості, до діла. Баклажан треба порізати на шматочки, невеликі і не малі. Відрізаю, тихо, <laughs> відрізаю з обох сторін те, що нам не потрібно, і ріжу ось так навпіл. І ось такими шматочками буду різати. Кладу одразу у сковорідку, щоб не пачкати більше ніяких тарілок. І роблю так, далі ріжу. У нас так потемніло, дощ пішов, гроза, мабуть, буде. Прийшлось світло включати. Як буде видно, так і буде. Що тепер робити? Так, баклажанчики я вже поклала. Лью олійки. Олійки вони люблять побільше. Перемішаю та буду смажити їх, щоб такі були зажаристі. Так, тепер сюди олійки і буду смажити цибульку. Цибульки ось стільки. Так, баклажанчики я накриваю. Цибульку накривати не буду, буду тут стояти, дивитися, як вона смажиться, щоб не прогавити, щоб не засмажилась. Синенькі вже майже готові. В іншій сковорідці у мене друга партія смажиться баклажанів. Додаю цибульку посмажену.
Так. Чайна ложка солі, мабуть, достатньо, я навіть не знаю. Може, ще трошки. Ще трошки. Перчику. Десь половина чайної ложки. Перемішаю і хай ще смажиться, щоб водичка трохи випарувалась, бо баклажани пустили воду. І треба помішувати, помішувати, щоб не приставала до сковорідки. Ще забула чесничок. Ось стільки чесничку у мене. Думаю, щось я забула. Думаю, щось я забула. Чесничок саме головне. Вже баклажани давно готові. Водичка ще не випарувалася, але я не хочу їх переварювати, вони, мені здається, вже і так трошечки занадто довго смажаться. Самі баклажани у мене смажились десь з півгодини. Потім я додала спеції, цибульку, часник, теж десь 10 хвилин. І зараз я додаю сметанку. Перемішую під кришкою хай. Ну, хвилини 2-3, не більше. Для сметани це багато, не треба більше. І буду виключати. Вже закуска готова. Я її переклала у мисочки такі. Оце зі сметанкою. А це просто смажені баклажани. Тут 3 баклажани і тут 3 баклажани. А мисочка оця на 500 грамів. Оце така порція виходить. Таку закуску я люблю їсти вже добре охолоджену, з холодильника, але зараз в мене немає терплячки. Не буду чекати так довго, хочу вже скуштувати. Я собі ось у тарілочку поклала і зі сметанкою, і без. І зараз буду куштувати. Ось це зі сметанкою. Смачно.
Дуже смачно. Ніжно, вершково. Добре, добра закуска. По спеціям все ідеально. І чесничку достатньо, і солі. Добрі, добрі баклажанчики. Тепер просто смажені. Удо. Це просто смажені. І смажені добрі. Які краще навіть не можу і сказати вам. І ті, і ті добрі. Чи схожі ці баклажани на гриби? Ну, це вже як у вас фантазія працює. Трохи схожі. Ну, баклажани не гриби. Все рівно. Тому баклажани є баклажани. Загалом закуска чудова. Робити легко, виходить смачно. І як намазка на хлібець добре, і до картопельки, і до будь-якої крупи, і навіть під чарочку. <laughs> Все смачно. Готуйте на здоров'я. І хай на вашому столі завжди буде смачна їжа. До зустрічі!